Ожина – це одна з найцінніших ягід, що росте на наших подвір'ях, уздовж парканів і навіть на межах полів. Вона поєднує в собі силу дикої природи і користь садової культури. Її ягоди соковиті, солодкі, багаті на вітаміни, а сам кущ може плодоносити довгі роки, якщо його правильно доглядати. Проте ожина – рослина непроста, вона потребує уваги і розуміння її природного ритму. Багато господарів помічають, що без належного догляду кущ починає загущуватися, плоди дрібніють, а деякі пагони засихають ще з ягодами. Саме тому важливо знати, коли як її обрізати, щоб не втратити урожай і не нашкодити самій рослині. У селі ожину часто називають дикою сестрою малини. Вона росте швидко, пускає довгі пагони, іноді аж по декілька метрів за сезон. Якщо не стежити за нею, кущ перетворюється на колючу гущу, через яку важко пройти. У такій гущавині не проходить повітря, накопичується волога, і тоді починаються грибкові хвороби. Ось чому старші господарі завжди казали: ожину треба тримати в руках, а не вона тебе. Тобто не можна пускати все на самоплив. Обрізка – ну, це не просто краса, це спосіб дати кущу дихати, зміцнити його і направити сили в ягоди, а не в зайві гілки. Багато хто помиляється, думаючи, що обрізати можна будь-коли, коли є час. Але ожина має свій порядок росту. Старі пагони плодоносять один рік, а потім відмирають, а молоді готуються до наступного сезону. Якщо переплутати і зрізати не ті гілки, можна залишитися без урожаю. Тому потрібно розуміти, як живе кущ. З весни він росте, випускає молоді пагони, влітку формує ягоди, восени готується до зими. Якщо господар у цей цикл втрутиться без знання справи, ожина ображається, так кажуть у народі, а насправді просто виснажується. Вона перестає плодоносити, хворіє, або, що ще гірше, засихає разом із ягодами. Коли бачиш, як пагін ожини з красивими зеленими листками раптом починає чорніти й сохнути просто під час достигання ягід, це дуже прикро. Людина думає, що це посуха чи спека, а часто причина не в погоді, а в самому стані рослини. Неправильна обрізка, залишені старі пагони, загущення або ураження кореня – усе це може призвести до того, що поживні речовини не доходять до кінців гілки. І тоді ожина ніби відтинає частину себе, жертвуючи плодами, щоб вижити. Це своєрідний сигнал господарю: мені важко, допоможи мені дихати.
Ще одна причина, чому тема обрізки така важлива, це її вплив на врожай наступного року. Якщо зараз неправильно зрізати пагони, то наступного літа кущ не дасть ягід. Це помилка, яку роблять новачки. У селах, де знання передаються з покоління в покоління, завжди знають, що обрізка – це не просто робота секатором, це планування майбутнього. Як каже прислів'я, як обрізав, так і збереш. Селянин завжди думає наперед, який кущ залишити, які пагони підв'язати, як краще дати їм простір і світло. Бо ожина любить сонце, але не любить тісноти. У селянському господарстві кожен кущ має свій характер. Один росте в затінку, інший на сонці. Один сильний і густий, інший слабший. Тому обрізку завжди роблять з огляду на стан конкретного куща. Старі господині виходять на город, дивляться уважно, промовляють: цього підріжемо трохи, цього залишимо на ягоду, а той уже своє віджив. І справді, ожина дуже відгукується на турботу. Якщо обрізати з розумом, вона віддячує великими солодкими ягодами, що висять гронами, мов виноград. Але якщо не доглядати, швидко перетворюється на хащі, де більше колючок, ніж користі. Ожина – рослина сильна, але водночас ніжна. Вона переносить морози, посуху, але не любить різких змін. Якщо після холодної зими її не очистити від зламаних і підмерзлих гілок, вони починають гнити, заражаючи здорові пагони. Тому досвідчені господарі завжди приділяють їй увагу ранньою весною. Кажуть, хто ожину весною не оглянув, той восени ягоди не бачитиме. І це правда. Бо саме тоді закладається основа майбутнього врожаю, і все, що зробиш або пропустиш, дасть свій результат через кілька місяців. Крім того, ожина – це рослина, яка швидко поширюється. Якщо її не обрізати, вона пустить пагони по землі, укорениться, і через рік у вас буде не грядка, а цілий ліс. А там і бур'яни, і комахи, і зайві клопоти. Добрий господар завжди дбає про порядок, бо знає, де порядок, там і врожай. Обрізка ожини – це не лише турбота про ягоди, а й про зручність у роботі, щоб можна було спокійно зібрати плоди, не рвати одяг об колючки, не колоти руки. Усе має бути під рукою, доглянуте й зрозуміле. Отже, питання обрізки ожини – це не дрібниця, а важлива частина сільського життя. Від неї залежить не тільки кількість ягід, а й здоров'я самого куща. А коли пагін раптом засихає з ягодами, це вже крик допомоги від рослини. І щоб зрозуміти, як допомогти, треба знати її природу, ритм і слухати її, як добрий господар слухає землю.
Бо земля і рослина завжди говорять, тільки треба вміти чути. Правильна обрізка ожини – це половина успіху у вирощуванні цієї ягоди. Від того, коли і як господар візьме до рук секатор, залежить не лише врожай цього року, а й сила куща на майбутнє. Ожина має свій природний ритм росту, який потрібно знати і поважати. Її пагони живуть два роки. У перший рік вони ростуть і набирають силу, а на другий приносять ягоди, після чого відмирають. І саме цей цикл треба враховувати, щоб не зробити шкоди. Той, хто зріже не ті гілки або запізниться з обрізкою, може залишитися без урожаю, навіть маючи сильні кущі. Тому обрізка – це не просто робота, це уважність, досвід і спостереження. Перше, що варто знати кожному господарю. Обрізка ожини проводиться кілька разів на рік. Весною – санітарна, коли видаляють пошкоджені, підмерзлі, поламані пагони. Улітку – формувальна, щоб направити силу в ягоди, а не в зайву зелень. Восени – головна, коли видаляють ті гілки, що вже відплодоносили. Весною треба подивитися, як кущ пережив зиму. Якщо частина пагонів підмерзла, їх відразу вирізають до здорової деревини. Не варто шкодувати, бо старі чи мертві гілки тільки забирають силу у молодих. Так само треба зняти старе листя, яке залишилося на кущі, бо воно часто несе грибкові спори. Коли все очищено, стає видно, які пагони залишити для плодоношення. Найкраще обрізку робити у суху, безвітряну погоду. Не варто зрізати ожину під час дощу чи відразу після поливу, бо зрізи можуть загнити. Якщо є можливість, інструмент треба продезінфікувати, щоб не занести інфекцію. Старі господарі для цього використовують міцний спирт або просто обпалюють секатор у вогні. Вони кажуть, як ножа не очистиш, то й кущ не дякуватиме. Це проста, але мудра порада, бо ожина дуже чутлива до грибків. Один необережний зріз – і може з'явитися хвороба, яка потім переходить на весь кущ. Коли обрізають ожину після плодоношення, потрібно пам'ятати головне правило. Усі пагони, що дали ягоди, треба вирізати під корінь, не залишати пеньків, не шкодувати, бо вони більше не принесуть користі. Якщо їх залишити, вони загниють або стануть сховищем для шкідників. Залишають лише ті пагони, що виросли цього року, адже саме вони даватимуть урожай наступного літа. З них вибирають найсильніші – п'ять-сім штук на один кущ, решту теж видаляють. Так кущ не загущується, і ягоди отримують більше сонця. Старі люди завжди кажуть, краще менше, але товще. І це про ожину, бо кількість пагонів не означає кількість ягід. Головне, щоб кожен пагін був сильний і мав місце для росту.
Коли нові пагони починають швидко тягнутися вгору, їх треба прищіпувати. Це ще одна форма обрізки. Зазвичай це роблять, коли гілка досягає одна ціла два метрів. Верхівку зрізають на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Це стимулює утворення бічних пагонів, на яких потім і будуть ягоди. Якщо цього не зробити, ожина витягнеться високо, а врожай буде тільки на верхівці. Прищіпування робить кущ розлогим і зручним для збору плодів. Це старий спосіб, яким користуються досі. Ще наші діди знали, що ожина не любить неуваги. Якщо пустити її саму, вона росте куди заманеться, але якщо підрізати вчасно, то буде слухняною і щедрою. Обрізку восени проводять після збору останніх ягід, коли листя починає жовтіти. Це зазвичай вересень або початок жовтня, залежно від погоди. У цей час рослина готується до зими, тому обрізка допомагає їй зберегти сили. Після видалення старих пагонів кущ очищають, землю під ним розпушують і підживлюють перегноєм або деревним попелом. Дехто додає трохи суперфосфату, щоб зміцнити коріння. Потім молоді пагони пригинають до землі, щоб вони не поламалися під вагою снігу. У деяких селах їх навіть вкривають соломою або агроволокном. Це особливо важливо в регіонах, де морози сильні, бо ожина хоч і витривала, але може вимерзнути при двадцять п'ять градусів, особливо якщо вітер сухий і без снігу. Дуже важливо не робити обрізку запізно, коли вже морози. Зрізи повинні мати час підсохнути, щоб не потрапила волога. І навпаки, не варто поспішати одразу після збору ягід, поки ще триває ріст пагонів. Оптимально, коли сокорух уже сповільнився, але листя ще не опало. Це знак, що ожина готується до спокою. У цей момент вона найкраще переносить обрізку. Досвідчені господарі кажуть, як ожина почала золотіти, пора брати секатор. Ще один момент, який часто забувають, це підтримання форми куща. Якщо ожина росте біля паркану або на шпалері, треба постійно стежити, щоб пагони не перепліталися. Молоді гілки підв'язують окремо, направляють уздовж дроту або кілків. Це не лише зручно, а й дуже корисно. Так рослина отримує більше світла, краще провітрюється, а ягоди достигають рівномірно. У старих селах навіть казали, що ожина любить, коли її причісують. І справді, чим охайніше вона росте, тим менше хворіє. Крім основної обрізки, протягом літа треба оглядати кущ і вирізати слабкі, тонкі або пошкоджені пагони.
Не треба чекати осені. Якщо бачите гілку, яка лежить на землі або ламається під власною вагою, її краще відразу прибрати. Так само видаляють ті, що ростуть усередину куща, вони лише заважають і створюють тінь. Добрий господар завжди має секатор під рукою. Це як у домі віник, завжди потрібен, щоб підтримувати лад. Бо коли за ожиною доглядати постійно, обрізка не стане важкою роботою, а буде просто частиною звичного господарського ритму. Ожину обрізають не лише для врожаю, а й для здоров'я самої рослини. Молоді пагони, що ростуть знизу, потребують простору. Якщо старі гілки залишити, вони забирають у них світло і повітря. У результаті ожина слабшає, менше цвіте і частіше хворіє. Тому обрізка – це ще й профілактика. Так само, як у саду обрізають яблуні для оновлення, так і в ожини ця процедура підтримує молодість. Господарі, що не пропускають обрізку, помічають, ягоди з кожним роком більші, кущі рівні і міцні. А ті, хто пускає все на самоплив, часто скаржаться, то засихає пагін, то гниють ягоди, то врожай мізерний. Отже, головне в обрізці ожини – знати її природу і не боятися ножа. Якщо зробити все вчасно, з розумом і спокоєм, рослина віддячить сторицею, адже ожина, як і земля, любить порядок, увагу і турботу. Як кажуть у народі, ріж ожину з добром, вона й тебе годуватиме довго. Коли господар бачить, що ожина раптом починає в'янути просто на очах, особливо коли на пагоні ще висять ягоди, це викликає подив і тривогу. Здається, ще вчора все було зелене, соковите, а сьогодні гілка наче опалилася, листя згортається, ягоди зморщуються, сам пагін темніє від основи. У селі кажуть, ожина сохне, якби їй життя урвалося. І справді, це не просто випадковість, а знак, що рослина страждає. Щоб допомогти, треба зрозуміти, чому так відбувається. Найчастіше винні хвороби, шкідники або помилки в догляді. Але буває і так, що це наслідок неправильного обрізання, коли рослина не витримує перевантаження і буквально виснажується, віддаючи останні соки плодам. Найпоширеніша причина – грибкові захворювання. Ожина, як і малина, дуже чутлива до вологи і застою повітря. Якщо кущ росте в тіні, загущений або після дощу довго не просихає, на ньому швидко розвивається сіра гниль або антракноз.
Спершу на стеблах з'являються дрібні темні плями, потім вони розростаються, кора тріскає, і сік перестає рухатися вгору. Поживні речовини не доходять до ягід, тому вони сохнуть просто на гілці. Старі господарі помічають це відразу. «Дивись, ожина плаче», кажуть, коли бачать крапельки соку на стеблі. Насправді це ознака поразки грибком. Єдиний вихід – вирізати уражену частину повністю, спалити, а місце зрізу обробити деревним попелом або мідним купоросом. Якщо залишити, хвороба пошириться на весь кущ і навіть на сусідні. Друга причина – шкідники, особливо стеблові мухи та кліщі. Маленькі личинки пробираються всередину пагона, виїдають серцевину, і тоді верхівка починає в'янути. Іноді господар навіть не бачить шкідника, бо всередині стебла утворюється порожнеча. Коли розрізати такий пагін, видно, що серцевина порожня або чорна. Це як трухлявий кілок, зверху зелений, а всередині порожній. Тоді ожина вже не має сили живити ягоди. Такі пагони треба зрізати до живої тканини, бо інакше шкідник продовжить шкодити. Народні способи радять оприскувати настоєм часнику або полину. Ці запахи відлякують комах і водночас не шкодять рослині. Раніше в селах навіть садили поруч календулу або цибулю, щоб тримати паразитів подалі. Старі люди знали: природа сама лікує, треба тільки слухати її підказки. Ще одна причина усихання пагонів – нестача вологи або поживних речовин. Ожина, хоч і витримує спеку, але має поверхневе коріння, яке швидко пересихає. Якщо літо посушливе, а полив нерегулярний, пагони втрачають соки. Особливо страждають ті, що несуть ягоди, бо вся сила йде у плоди, а коріння не встигає підживлювати. У результаті ягоди зморщуються, листя блідне, а гілка ніби старіє за кілька днів. У такому випадку допоможе глибокий полив, не зверху, а під корінь, щоб волога дійшла до нижніх шарів ґрунту. У спеку добрий господар поливає ввечері, коли земля охолола, і не просто водою, а настоєм кропиви або розведеним курячим послідом. Це дає живлення і допомагає ожині відновитися. Селяни кажуть: полий ожину як людину, рідко, але від душі. Буває, що ожина сохне від надмірної густоти куща, і якщо гілки переплітаються, сонце не доходить до середини, і волога не випаровується. Земля під кущем мокра, а повітря застоюється, і тоді починається гниль.
Гілки починають чорніти знизу вгору. Тому важливо постійно проріджувати кущ, залишати тільки найсильніші пагони. У народі кажуть: дай ожині простір, і вона дихатиме. І справді, добре провітрювані кущі майже не хворіють, а ягоди на них чисті й великі. Часто усихання пов'язане з морозобоєм, коли після зими частина пагонів підмерзла, але зверху здається живою. Такі гілки починають сохнути саме тоді, коли ягоди достигають. Корінь подає сік, але пошкоджені судини не пропускають його вгору. У результаті ягода голодує. Щоб цього не сталося, навесні треба уважно оглядати кущ і зрізати все, що має тріщини або бурі плями на корі. Ожина швидко відновлюється, якщо вчасно допомогти, але якщо пропустити момент, пагін висихає повністю. Є ще одна причина, про яку мало хто говорить – виснаження куща. Якщо господар залишає занадто багато пагонів або дозволяє ожині родити щороку без підживлення, рослина просто виснажується. Вона витрачає сили на ягоди, не маючи часу відновити коріння. Через це деякі пагони гинуть просто посеред літа. У селі про це кажуть просто: ожина втомилася, і щоб вона відпочила, треба дати їй добриво, підрізати зайві гілки і не дозволяти плодоношення понад міру. Кущ, як і людина, має знати міру, інакше швидко старіє. Ще один ворог ожини – різкі перепади температури. Коли після дощу приходить спека, коріння отримує удар. Гаряче сонце випаровує вологу швидше, ніж рослина встигає її засвоїти. У такі дні багато господарів бачать, як верхівки пагонів підсихають, ніби обпалені. Щоб уникнути цього, землю під кущем мульчують, накривають шаром соломи, тирси або скошеної трави. Це не лише зберігає вологу, а й тримає рівну температуру. Раніше в селах кожен двір мав свою грядку з ожиною, і там завжди під кущем лежала солома. Це був перевірений народний метод, який працює й досі. Усихання може бути і наслідком зараження вірусними хворобами, особливо якщо ожина росте поруч із малиною. Ці дві культури легко обмінюються недугами. Віруси викликають скручування листя, уповільнення росту, і навіть якщо пагін виглядає живим, ягоди на ньому дрібніють або не дозрівають. У такому разі треба видалити хворий кущ повністю, щоб не заразити інші. На цьому селяни не шкодують. Краще втратити один, ніж усі. Після видалення землю радять засипати золою, щоб знезаразити. Наступного року на тому місці краще посадити щось інше, наприклад, квасолю або часник, які очищують ґрунт. Не можна не згадати і про ще одну дуже буденну причину – неправильну підв'язку. Якщо пагін перетягнутий мотузкою або дротом, сокорух перекривається, і верхня частина гине. Іноді це здається дрібницею, але достатньо кількох днів, і гілка сохне. Тому треба підв'язувати м'яко з запасом, щоб гілка могла товщати. Старі господарі завжди використовують для цього стару тканину, ганчірку або мотузку з конопель. Вони знали, жорсткий дріт ріже, а м'яка в'язь тримає, не шкодячи. Це здається дрібницею, але саме такі дрібниці часто вирішують долю врожаю. Ожина дуже спостережлива рослина, вона одразу показує, якщо їй щось не подобається. В'янучі пагони, згорнуте листя, ягода без смаку – це все сигнали. І добрий господар завжди на них реагує. Він не шукає чарівних засобів, а йде простим шляхом, розпушує землю, підживлює, прибирає зайве, спостерігає. Бо ожина, як і людина, потребує догляду й любові. І якщо їй дати це вчасно, вона віддячує сторицею. Великими чорними ягодами, що блищать на сонці, наче перлини. Підсумовуючи все сказане, треба твердо розуміти, ожина ж не просто ягідний кущ, а живий організм, який чітко реагує на ставлення до себе. Вона може бути щедрою годувальницею, але може й перетворитися на клопіт, якщо її занедбати. Головне правило господаря – не поспішати, але й не зволікати. Коли прийшов час обрізки, треба взятися спокійно, з розумінням, не різати навмання, а дивитися, що саме потребує оновлення. Бо ожина не терпить крайнощів. Якщо різати надто сильно, ослабне. Якщо залишити забагато, і задихнеться. Усе має бути в міру, як кажуть, ні густо, ні рідко, щоб дихалося вільно. Щоб уникнути усихання пагонів, господар повинен пам'ятати кілька простих, але перевірених речей. По-перше, завжди обрізати старі пагони після плодоношення. По-друге, не шкодувати часу на догляд протягом літа, видаляти слабкі гілки, контролювати густоту. По-третє, не забувати про живлення. Ожина вдячно відгукується на підживлення золою, настоєм кропиви або компостом. По-четверте, тримати землю чистою, розпушеною, не допускати застою води. І по-п'яте, ніколи не залишати хворі гілки на зиму. Це, здавалося б, дрібниці, але саме вони відрізняють доброго господаря від байдужого. Якщо пагони сохнуть, не треба одразу кидатися до хімії. Народна мудрість каже: лікуй землю, і рослина сама стане здоровою. Ожина, як і людина, бере силу з ґрунту. Якщо земля втомилася, якщо не дати їй дихати, то й кущ не витримає.
Тому час від часу треба давати ґрунту відпочинок, посипати золою, вносити перегній, не забувати про вологу. Дехто думає, що ожина росте сама по собі, бо вона ж дика. Але це омана. Садова ожина потребує турботи навіть більше, ніж малина. Її пагони сильні, але ніжні всередині, і якщо господар не буде уважний, навіть найкраща порода зіпсується за два роки. У народі здавна знали – ожина любить доброту. Її не можна кричати ножем, треба різати спокійно. Перед роботою старі господині навіть промовляли тихенько: «Ріжу на добро, щоб ти знову родила». Це не магія, а мудрість поколінь. Бо кожна дія господаря має бути з добрим наміром. Рослина це відчуває. Від того, як ставишся до куща, залежить, як він віддячить. І в цьому головний закон сільського господарства. Все, що робиш із душею, повертається сторицею. Якщо дивитися по сезонах, то весною головне – очищення. Треба зняти все зайве, дати повітря, оглянути корінь. Улітку і формування, підв'язка, спостереження. Восени – оновлення, підживлення, укриття. А взимку ся спокій, щоб земля і кущ перепочили. Тоді ожина ростиме, як належить, і не буде хворіти. Якщо щось упустити, ожина відразу дає знати, то листя жовтіє, то гілка сохне, то ягоди дрібніють. Вона не терпить байдужості, але й не ображається довго, достатньо трохи уваги, і все повертається на лад. Є ще важлива порада від досвідчених господарів. Не намагайся зробити все за один день. Обрізку краще проводити поступово, особливо на великих кущах. Один день – огляд, другий – зрізання старих пагонів, третій – прищіпування молодих. Так робота йде спокійно, а кущ не отримує стресу. Адже різка зміна, як і у людини, шкодить. Ожина не любить, коли її раптово оголюють або сильно травмують. Тому все треба робити розмірено, дбайливо, щоб кожен пагін мав час пережити зріз. Щоб не допустити усихання пагонів у майбутньому, варто також стежити за місцем посадки. Ожина не любить надмірної вологи, але й сухості не терпить. Найкраще вона росте на підвищенні, де немає застою води, але де земля не пересихає. Якщо ґрунт глинистий, треба зробити дренаж. Якщо піщаний, додати перегній. І завжди мульчувати. Це наче ковдра для землі, тримає тепло, вологу і спокій. Господар, який знає цю просту річ, ніколи не матиме проблем з ожиною. Бо найчастіше рослина сохне не від хвороб, а від людської недбалості. Добрим звичаєм є також спостерігати за ожиною щотижня. Коли людина бачить її щодня, вона помічає найменшу зміну.
Якщо листочок почав темніти, це вже знак. Якщо гілка нахилилася, значить, важко. Кущ сам підказує, тільки треба придивитися. У селі це називають розмовляти з ожиною. Старі господарі справді розмовляли з рослинами, і не тому, що вірили в чудеса, а тому, що уважно дивилися. Бо хто дивиться, той бачить, а хто бачить, той знає, коли діяти. Висновок простий. Ожина потребує розумної руки, а не сили. Правильна обрізка, чиста земля, вчасний полив, увага до деталей – ось запорука здорового куща. Якщо дотримуватись цих простих правил, ожина ніколи не сохнутиме без причини, а навпаки, тішитиме господаря великими, солодкими ягодами багато років поспіль. Бо ожина, як і все живе, любить порядок, світло і доброту. І, як каже старе прислів'я, де рука лагідна, там і ожина солодка.